Вітаю вас у Задзеркаллі. Сьогодні в нас розпаковочка. Приїхала мені посилочка з магазину Gra.ua, і зараз будемо розкривати і дивитися. Так, ну тут якісь ущільнювачі. Ми їх викидаємо. Так, якось я хочу так, щоб поміщалася моя коробка, вона не поміщається. Укуйо Таро, якщо я правильно вимовляю, це, ну, ви бачите, східний стиль, японський стиль від US Game Systems 89-го року, перевидання 2013-го. Увага, увага, ця колода реально стає раритетною. За кордоном вона вже коштує 70-80 доларів, а на eBay ще дорожче, тому що вона, я так розумію, вже не видається. І в наших магазинах вона також стрімко зникає. І ось я встигла її замовити. Далі, що в нас є? Колода гральних карт від Bicycle Unicorns, тобто єдинороги. І хто в нас автор? Анна Стокс, звісно ж, моя улюблена. Теж будемо дивитися. О, тут у мене ще пахощі, кава. Угу. Ну, зараз я все викладу, як зазвичай, і потім вже буду розкривати ще пахощі, це вже спіральні. Тоді ось такі пахощі довгі. Я їх уже затестила, мені вони сподобалися, але був інший аромат. І останній лот, все, коробочка пуста. Останній лот – це старший арканник від Ясеня Кузєлєва. Ой, дуже талановитий майстер, художник і неймовірний старший арканник від Лос Карабео. Це не новинка, я не пам'ятаю рік, але давно вже він, в принципі, є в нашому <laughs> якби полі. І нарешті з'явився в моїй колекції. Я думаю, що я зроблю по ньому окремий огляд і окремо ми його подивимося. Так само одразу скажу, оцю колоду я розпакую з двома іншими колодами східного стилю. І ми подивимося одразу всі ті три колоди, вони мені мають ще доїхати, ті дві. І ми подивимося одразу підбірочку колод у східному стилі. Сьогодні ми розпакуємо пахощі, власне, і розпакуємо гральну колоду від Анни Стокс. Так, зараз, зараз відкривашечку свою знаходжу. Угу.
І прямо подивимося. Це, до речі, рідкий дим. У мене нещодавно з'явився такий водопадик дуже гарний, і мені дуже подобається його, дуже естетично він виглядає. Ай, слухайте, це біла шавлія. Каліфорнійська біла шавлія. Не знаю, чим <laughs> відрізняється каліфорнійська, але... О, Боже, це неймовірний аромат. Просто неймовірно круто. І теж цей бренд, ця фірма вже затестила я вже також давно, Сатія. І мені, в принципі, подобається. Бюджетно, якісно, дуже добре. Кава. От мені захотілося, я дуже люблю аромат кави. В принципі, можна просто, знаєте, в мене колись був підсвічник зроблений з кавових зерен. І коли ти туди, ставиш свічечку, то, в принципі, якщо віск торкається, якщо свіча пливе, віск торкається зерен, і аромат все одно буде легенький. Слухайте, він реально пахне кавою. Щось середнє між кавою і шоколадом. Такий аромат. Ну, цікаво, який аромат буде, коли горітимуть самі конуси. Затестимо обов'язково. Так, далі. Це в нас, я не знаю, як це перекладається. Седар, зараз я подивлюся. Таїланд, траля-ля, ну, не знаю. І Rain. Це в нас має бути аромат дощу. Ну, подивимося зараз. Так, тут усе запаяно, я так розумію. Угу. Угу. Дуже щільно все запаковано. Ну, подивимося, як вони будуть горіти. Поки що запах такий, не дуже мене вражає, <laughs> якщо чесно. Такий собі. Ну, хоча запах дощу, це був експериментальний лот. Подивимося, як він буде, як він себе проявить, коли буде горіти. Так, дивимося далі. Кедр, мабуть. Це, мабуть, кедр. Так, кедр.
Це прикольний запах, мені подобається. Ну, подивимося. І це аромат трояндочки, спіральні пахощі. Я перепрошую, там у мене спецефекти від малого. Так, відкриємо цю коробочку. В мене вже теж були такі пахощі, зелений чай. Ні, зелений чай, то в мене були в такому дерев'яному боксі. Зараз покажу вам, коротше, які в мене були. У мене були ось такі. Зелений чай мені дуже сподобались. Я прям щиро рекомендую, особливо на літо, особливо тих, хто не любить таких задушливих, дуже таких п'янких, дуже густих ароматів, пахощів. Дуже легенький, ну, трошки навіть свіженький, прикольний, дуже прикольний. І тим паче така коробочка. Маленька така спіралька, бачите, за діаметром вона менша буде, ніж тут. А далі в мене були ось такі, тобто з цієї ж серії, я так розумію, але це, я вже забула, це в мене, мабуть, типу багатство. Угу, да, це типу багатство. <laughs> Грошовий такий, грошові пахощі. А це сандал. Сандал мій улюблений. Ой, дуже класний. Обожнюю його. Аромат ще з домом в мене асоціюється він. Я вдома часто любила запалювати. От, а це трояндочка. Ну, зараз спробуємо. Ой, дуже легенький такий. Ну, вони дуже якісні, оці спіральки, мені дуже подобаються. Дуже-дуже легесенький, тонесенький аромат. Я думаю, коли я буду його палити, він проявиться більш яскраво. Зараз я прям хочу його, ну, шматочок візьму. Так, відламала трошки невдало. Шматочок зараз спробую просто, як він буде. Ну, поки що відчуваю тільки запах диму, поки що <laughs> не можу зрозуміти, треба трошки дати йому час. Я зараз покладу в мою цю курительницю лампу Аладдіна.
Так, ну досить приємний має запах. Легенький, дуже легенький. Тобто, якщо сандал і сандал, мабуть, самий насичений серед них. І оцей рожевий, котрий типу фінансовий, дуже приємний, не можу сказати, що надто насичений, такий середній між легким і насиченим, знаєте, десь посерединці, то цей дуже легенький. Трояндочка ледь-ледь відчувається. Дуже легесенький. Ну і приходимо до гральних карт. Так. Так. Єдинороги. Анна Стокс. Ну, якість тут дуже класна, у мене вже є колода від цього бренду, навіть дві. Ні, я не починаю колекціонувати гральні картки, але декілька колод маю і користуюся ними. Ось такий зворот, дуже класний, дуже красивий. Вони з льняним покриттям. Два ось таких джокери. І далі поїхали дивитись. Боже, навіть на малесеньких арканах, хочеться сказати, навіть на маленьких картах, да, все одно є малюнки на кожній різні. І вже впізнаємо стиль Анни Стокс. Ух ти, китайський такий стиль. Вінтажний, абсолютно різні стилі. Ну, тут Анна Стокс і Джон Вудворд. Два автори. Тому, можливо, тут малюнки не тільки Анни Стокс. Ну, не те, що можливо, а швидше за все. Боже, як гарно. Які гарнесенькі. Неймовірно красива колода. У мене є колоди Таро від цієї авторки Анни Стокс, є підбірка в моєму плейлісті, моя колекція підбірки колод Таро. Переходьте, будь ласка, дивіться. Неймовірна краса, дуже гарно вона малює.
Ну, це явно не її стиль, оці. Це, мабуть, цей Джон Вудворд. Це явно не її стиль. І оце, тобто це явно він. А це точно Анна Стокс, це її стиль. Ну, це також, в принципі, і оце. Їй дуже добре вдаються юнікорни, їй дуже добре вдаються дракони. Ну, от такий, власне, стиль. Просто надзвичайно гарно. І дві таких, одна просто двостороння і одна, ну, така, типу, титульна карта. Супер, дуже круто. Ось така сьогодні розпаковочка. Показала вам, що мені приїхало. Єдине, що ми з вами не розпакували, як я сказала на початку, оці дві колоди. Це буде окреме відео для колоди Ясіня Гузелєва і для колоди від US Games у східному стилі. Прошу зазначити, вже майже раритетної колоди, без 5 хвилин. Тому не пропустіть, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До побачення, до зустрічі у Задзеркаллі!